України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
А тепер я би хотів, щоб ми вшанували хвилину пам'яті нашій Небесній Сотні і тим людям, котрі ті ідеї, котрі ми зараз підтримуємо на Майдані, ще до цього всього, котрі в наших душах ще живуть. Просто-напросто вшануйте. Хай буде цим декілька, там, не ціла хвилина, але вшануйте, будь ласка. Я вам дякую. Я вам дякую. З вами був друг Путін.
Тут ви можете зачитати свої вірші і висловити свою думку. Можна я?
Повстала нація хоробра, зміцнився наш козацький дух, хоч українською говорим ще натужно, зубів ворожих всюди скрегіт чуть. Піднявся люд з колін похилий, і молодь піднялася вся, щоб відстояти Україну, бо ненько, ти ж у нас одна. За сльози діточок забитих, за кров пролиту нами тут. Згуртуймось, браття українці, народ без єдності – це труп.
Сьогодні свято на Майдані, час незалежності прийшов. І незалежні ми від мату, що кажуть буцімто для зв'язки слов. Не треба нам заморських сленгів, нас мова кращої нема. Співуча, лагідна, дотепна, але як треба вольова. Шевченко нею рвав на шмаття, нею творив Сковорода. І перша конституція, так, браття, злетіла з українського гнізда. І скільки ми цуратись будем мови, і як не соромно на білім світі жить. І хай ведуть англійці в себе вдома французьку другу мову, хоч на мить. Мовчи, спотворена країно, забийте совість у душі. Ні Бога, ні краси не треба, краса лиш сало у борщі. Усюди тільки те й чути, сиділи вдома, та якось мене. Скажу я вам, московські холопи, до раю раб не попаде. І це сказав Сірко останні слова. Дякую.
Я ще трошечки вашої уваги вкраду, якщо я забуду ще декілька слів, то ви мені вибачайте. Є така е, Леся Українка. І в неї є такий вірш. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і несучи ту вагу страшную, буду пісню веселу співать. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Ні, я таки буду співати. Геть те думи, хмари сумні. Нехай вам буде добре.
Слава Україні! Героям
Зразу видно героїв і патріотів, які точно не продаються.
Ні, слава вам!
Як багато людей зараз є таких, які невідомо для чого сюди приїхали.
Дякую.
Ну, ось і все. Якщо є в когось що сказати, висловити свою думку, точку зору, завжди раді вас послухати. Все.